Лариса Петрівна Косач народилася на Волині. Вона була розумною і допитливою дівчинкою. Рано навчилася читати і писати, грала на фортепіано. У 9 років написала перший вірш, а пізніше почала публікувати свої твори під іменем Леся Українка. Леся мала слабке здоров'я, але не сумувала, а багато працювала і вчилася. Вона писала вірші, оповідання, п'єси, казки, перекладала з інших мов на українську. А зараз я вам пропоную послухати вірш «Вишеньки-черешеньки», виконані в техніці пластилінографії. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко під деревцем скачуть, піднімають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?